На зелені свята у Калуші обікрали одну з найбільших церков – храм святого архістратига Михаїла. Вчора прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації провів начальник Калуського міськвідділу управління Міністерства внутрішніх справ України Василь Хомин та розповів про усі подробиці злочину. Деталі у репортажі Ольги Ткач.
Прес-конференцію для представників місцевих засобів масової інформації начальник Калуського МВ УМВС України Василь Хомин розпочав із повідомлення, яке викликало чималий резонанс і, власне, й стало першопричиною зустрічі головного правоохоронця Калущини із журналістами.
Повідомлень багато йде. У нас дві слідчо оперативні групи працюють, які виїжджають на всі ті. Це, можна сказати, надзвичайна подія, яка сталася у нас в місті. Це ну, та, ні, оперативні підрозділи.
На зелені свята у одному із найбільших храмів міста святого архистратига Михаїла скоєно крадіжку.
Ця тижня був резонанс. Десь орієнтовно десь порядка, я думаю, десь від 10 до 15 тисяч гривень. Перше повідомлення до нас поступило 22 числа про те, що в храм забралась невідома особа, яка практично порозбивала всі ті копілки, де зберігається пожертвування, і викрала ці пожертвування. Коли виїхала слідчо-оперативна група на місці, здається, замки цілі, що ніяких слідів проникнення немає. Одна із версій була це, що особа під час вечірнього богослужіння десь залишилась в храмі, і після цього, знайшовши ключі, тому що ключі були всередині церкви, відкрила церкву, ну, порозбивала ці копілки, забрала гроші і після цього закрила церкву.
Як констатував начальник міськвідділу міліції після першого випадку крадіжки, оскільки слідів проникнення не виявили, за храмом встановили спостереження.
Ну, зараз громадська безпека.
Проте зловмисник, який, як з'ясувалося пізніше, викравши ключі, до святині не повернувся.
Одно, що ще би хотів, що ви як дехо, а попередній судимості за крадіжки.
Обрав наступним пунктом скоєння злочину церковну канцелярію.
185 частина 3.
І у ніч з 23 на 24 червня викрав звідти комп'ютерну техніку, телевізор, фарбу для даху храму.
Телевізор, 16 банок 3-літрової краски знаходиться у слідчому ізоляторі.
На щастя, цього разу калуським правоохоронцям вдалося впіймати грабіжника за гарячими слідами. Протягом 7 годин підозрюваний був затриманий.
Відновили, але щоб він був не в структурі нашій, а щоб був в структурі медицини.
Ним виявився неодноразово судимий за крадіжки мешканець Калуша 1991 року народження. Злодія затримали на одній із квартир, де він переховував вкрадені речі.
Ну, самі розумієте, яке настрої до міліції.
Наразі підозрюваний перебуває під вартою згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Попереду судове засідання, в результаті якого, якщо провину калушанина буде доведено, йому загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.
Ну, практично кожен день 2-3 повідомлення між 24 і 1 годиною ночі.
Цього ж таки дня журналісти мали змогу зафіксувати вилучені правоохоронцями викрадені речі, а також поспілкуватися із затриманим, який на їхнє запитання, що ж спонукало скоїти крадіжку, відповів: потреба у коштах. Іншого шляху її вирішити він, на жаль, не бачив. Був присутній на допиті затриманого й декан Калуської української греко-католицької церкви, настоятель храму, який пограбували.
Я зараз через 7 годин. Напевне, точно не можемо знати. Він десь скрутився.
Він, коментуючи дії правоохоронців, підмітив, що ця неприємна подія змінила його ставлення до працівників міліції.
Ну і микнув ключі вже. Знаєте, я був трошки невірний Тома по відношенню до міліції, але Я свої слова забрав назад. І тепер можу ствердно сказати по даному факту, що на Україні наша міліція нас береже.
Злочини розкрито, а підозрюваних затримано калуськими правоохоронцями.